Добрий день, діти! Ось ще один чудовий літній день. А чи смакували ви вже літніми корисними та соковитими плодами, ягідками та фруктами? Ну, звісно, кожен полюбляє солоденькі дари літа. А чи пам'ятаєте ви, де ростуть фрукти? Звісно, у саду, на деревах, а ягоди? А ягоди можуть рости на деревах та кущиках. А давайте із вами пограємо у гру та назвемо, чи літній плід є ягодою, чи може фруктом. Діти, що це? Так, яблуко. А яблуко це ягода чи фрукт? Молодці, фрукт. А це що, ви впізнали? Так, це малина. А малина це ягода чи фрукт? Чудово, це ягода. А це що, діти? Так, це груша. Груша буде фруктом, молодці. Діти, а це що, назвіть? Так, полуниця. І вона є ягодою. Правильно. А це що? Так, це слива. Слива – це фрукт. Чудово. А це що, ви впізнали? Так, це виноград. А виноград – це ягода, молодці. А це що, діти? Так, персик. І це фрукт, молодці. А це що? Так, це вишня. І це ягода. Чудово! Хлопчики, дівчатка, я вам пропоную послухати казочку про вишеньку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. На старому дереві серед квітучого саду росла вишенька. Вона була не найбільша, не найяскравіша, але дуже-дуже добра. Щоранку вона віталася з сонцем і пташками. «Доброго ранку, світе!» – усміхнулася вона. Інші вишеньки мріяли потрапити у варення або пиріг, щоб їх усі хвалили. А вишенька думала: а я просто хочу бути корисною, хоч трішечки.
Минуло літо, люди зібрали майже всі вишні, та вишеньку не помітили. Вона залишилася одна на гілці. Мабуть, я нікому не потрібна, зітхнула вона. Але одного осіннього ранку прилетіла маленька пташка. Щебет, я зовсім голодна, прошепотіла пташка. Візьми мене, радісно мовила вишенька. Пташка з'їла її не всю, залишивши кісточку. А навесні з тієї кісточки виросло нове деревце. І тепер в саду росла ще одна вишенька, добра, щира і дуже-дуже потрібна. Ось така цікава казочка. Дітки, хто був головним героєм казочки? Молодці, вишенька. А якою мріяла бути вишенька? Молодці, корисною. А чому люди не зібрали вишеньку? Так, бо вони її не помітили. Дітка, а хто прилетів до вишеньки? Молодці, пташечка. А що залишилося після вишні? Молодці, кісточка. А що ж трапилося навесні з кісточкою? Так, вона проросла і з'явилася у садочку ще одна вишенька. Молодці, гарно слухали і відповідали. А тепер послухаємо веселу пісеньку.
Вишні червоні, солодкі, м'які, висять на деревах, мов кульки малі. Сік із них зробимо, налєм повну склянку, смакуєм його у себе на ганку.
Ой, як же я полюбляю вишеньки, та не тільки їсти, а ще й конструювати із лего. Погляньте, які цеглинки потрібні для конструювання. Нумо зі мною робити вишні.
Діти, тепер ваша черга тренувати пальчики, фантазувати та конструювати. А я вам кажу до зустрічі! Насолоджуйтесь чудовою літньою порою.